Техніка, техніка, нет.
Ну от розвалити павільйон, як його розвалити?
Тут ж. А, техніка, да, вранці була, бульдозер.
Його ж бульдозер. Це бульдозер руйнував пів павільйону цього, так?
Був бульдозер, да, це бульдозер повалив. Бо ми приїхали, вже, вже було повалене от це от все.
Угу.
А коли відкрили ринок, то приїхала міліція в чорному, вона відтісняла предпринимателей.
Там, смотрите, шарятся по магазинам какие-то, короче, люди.
Вот, а там пусто. Вот, они, получается, оттесняли предпринимателей, а сзади шли в зеленом, э, ну, вот это, с- да, вот это вот собирали, они говорят, что мы наводили здесь порядок.
Ага. Ну, ті, що по периметру стояли, я бачу, воно вони там стоять. Ага.
Вот, убирали весь мусор. Вот такое было.
Ш- Що вони наводили порядок?
А, что, да, вот эти в зеленом, да, наша э, милиция нас от- охраняла, отталкивала, получается, а те наводили сзади порядок.
А, військовій формі, там, зеленому.
Э, травили газом, бросались камнями. Вот.
А на вашу думку, ш- що це? Це просто хочуть забрати цю територію чи, чи поміняти власника ринку?
Да, тут хотят, тут хотят построить многоэтажки, насколько есть информация.
Що для... А у вас всі документи є на оренду, там, е, ну, підприємців, правильно?
На, на э, аренду.
Бо, бо ходять такі слухи, що немає документів, через то зносять.
Есть документы.
У вас